Угода про асоціацію України з Європейським Союзом відкриє можливості для розвитку бізнесу, пошуку нових партнерів та джерел фінансування, що, на думку експертів, дасть поштовх для розвитку країни та її економіки в цілому. Для конкурентоспроможності на ринку українським виробникам потрібно буде покращувати якість власної продукції.
За ринок в Європейському Союзі треба боротися. І причому і державі Україна лобіювати, і асоціаціям виробників різних вступати в відносини з тими асоціаціями, які існують в Європі. Нам треба показати і довести, що наша продукція якісніша і нижчої там цінової.
В засіданні клубу реформ мали змогу взяти участь представники малого та середнього бізнесу, які зацікавлені в подальшому розвитку та виході на нові ринки збуту. Така можливість, за словами експертів, стане доступною з початком входження України у зону вільної торгівлі, де на харчову та легку хімічну промисловість діятимуть квоти.
Згідно з угодою про асоціацію передбачається, що 97% тарифних ліній існуючих, вони поступово звільняються від експортних мит і за нульовою ставкою можуть експортуватися в Україну. В Європейському Союзі 96,3, те, що стосується сюди, тобто приблизний баланс.
Досягається такий ефект протягом 10 років. Цей час потрібен для сертифікації української продукції та унеможливлення стану шоку для української економіки у зв'язку із появою продукції з Європи. Петро Гайдащук, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.